Номер тисяча двісті вісімдесят п'ять. <clears throat> Запишіть у вигляді добутку двох протилежних чисел дане число. Перше завдання мінус дев'ять. Потрібно записати в вигляді добутку двох протилежних чисел. Ну, ми розуміємо, що дев'ять – це три помножити на три, ну а мінус дев'ять – це три помножити на мінус три. Добуток протилежних чисел. Мінус тридцять шість. Це шість помножити на шість, але одне з них буде від'ємним. шість помножити на мінус шість. Добуток двох чисел з різними знаками є число від'ємне, а шість у шість – тридцять шість. Мінус вісімдесят один, третє завдання. вісімдесят один – це дев'ять на дев'ять, а мінус вісімдесят один – це дев'ять помножити на мінус дев'ять. Мінус сто – це десять помножити на мінус десять.